Що ви, братва? Питали, як у вас діла, а? Чорнуха, як те діла? Питали, що там наші чорні поросятка. Ну, дивіться. Воно мічений, бачили, з хрестом. А ці мічені з полосками. Хазяїни з нас не в дугу, ну але покастрирували. Ну, в принципі, нормально себе почувають. Нічого не кололи ми в цьому всьому процесі. Ну, але вийшла у нас халепа. Халепа яка? Було у нас по записі 7 кабанів, оказалось у нас 8. Але була така історія. Хтось питав нас кабана, ну даємо ще 3 дня. Якщо людина напише, хай приїжджає і забирає. І напишіть, я його хочу продати за 4 косаря. Це піде така ціна чи ні? А ну напишіть, які ціни на сьогоднішній день у вашому регіоні на малих поросят. І я, наприклад, хочу продати по 4, але можу продати його хоч зараз, хоч через 10 днів. Зараз їм скільки, Назар? Десь 50 днів, так? Да? 16 числа буде 2 місяці. Так що, друзяки, така історія, поросятка готові, але готовимо для себе. У нас їх тут 13 у виводку, залишаємо собі 10. Два я хочу продати своєму товаришу, знайомому. Батьки кажуть, дуже просять батьки наших поросят. Один раз вони вийшло у нас взяти і є порівняння. Так що поросята ніякі там не породні, все безпородні шелудьківські дворові. Так що, що маємо, то маємо. Але намішано тут уже у нас дуже чималенько різних порід. Ну і сама така, яка в очі падає на даний момент, це чорненька, це у нас гемпшир. Так що, друзі, бачите, і риженькі є, і дюрок тут у нас є, і гемпшир, і тут є і велика біла, і ландрас. Тут уже намішано таке, що мама не горюй. Так що, друзі, така історія. І що ми хочемо зробити з Назаром? Зараз хочемо зважити одну даму або цього кабана, зараз когось зважимо. А ну пішли, я тебе зважу. Пішли. Ми зараз що ми зробимо? Ми зараз зважимо Назара. Так, Назар на вагах. Що ми маємо? 80, ого, бучок, диви який. І що ми попробуємо? Оп, тару скинули, злазь. Оп. І виходить у нас мінус Назар. Так що що ми зараз беремо? Ми зараз беремо, а кстати, всім привітос, всім миру, здоров'я і добра. Від родини Шелудьків і Назаревича. Ну, а ми працюємо далі і знімаємо для вас відос. Зараз попробуємо зважити кабанчика якогось. Хоче свою мадамку цю маленьку, да?
Ага.
Чернуска, Чернуска, іди сюди. Іди, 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 іди. Іди, маленька. А ну, зараз як гепнеться туди. Так що зараз зважимо пацьманів, приблизна вага на сьогоднішній день. А ти кабана хочеш зважити, да? Ти вилізеш з ним? А виліз. Він не важкий, це не самий найбільший. Та може його випустить, потім зловиш. Бери його по-красивому на руки. Отак, візьми. Отак, о. Так що це наші, той, що ми прогавили. Так що. Що ти бачиш там, Назаревич?
16.
Скільки?
16.
16. Так що маємо 16.
Ну, 16 кілограм є точно. Так що, ну, я думаю, що до 2 місяців двадцятка буде, це однозначно. Зараз почали вони активненько їсти. Ну, але такого кабанця, якщо людина напише мені за 3 дня, то ми його продамо за 4 косаря. Комусь цікаво, так напроти 3 днів можете дзвонити, бо далі тримати не буду, бо вічно в нас халепа. Що, ще якусь даму зважимо? Будеш свою важити? Мадамку свою улюблену, бачили? Любить він це все діло. Так що, друзяки, зважування. І мені просто, опа, цікаво. Цікаво. Та може я таку пустить, потім зловиш. Ні, він її з рук не...
Я боюсь, що я її потім не зловлю.
Да. Ну, я думаю, більшенька трошки, да?
Та десь 17.
17?
16.
15. 15-16. А з виду наче більшенька. Так що, друзяки, ну от така історія невеличкі, але для нас задовольняє. Тобто ми розраховуємо, щоб у двохмісячному віці були у нас поросята по 20 кг. І ті два кабана, яких ми будемо продавати на відгодівлю, ми їх будемо продавати, коли вже їм буде 60 днів. Ну, колись я так забирав і на комплексі у Круполі, коли по 60 днів, по 60 днів. От. Ми брали ваговою категорію, то виганяли нам партію, були різні. Були по 18, були по 16, були по 22, були по 24. Тобто, ну, ми платили по вісовій категорії. Ви напишіть, будь ласка, скільки коштує зараз, якщо живою вагою отаке порося. Якщо жива вага в нашому регіоні 110, то маленька скільки должна коштувати? Я думаю, що десь в районі в два рази. Тобто, якщо так 110, то десь 220. То якщо 220, то 16 множимо на 220. Або напишіть, тому що я не займаюся малими поросятами. Хто займається малими поросятами, напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно це все діло робити. Тому що більшість людей то робить як? Отако відлучили воно від свині, або прямо тако від свині взяли і продали там. От. І все, і роби з ними, що хочеш. Я просто на своїй історії, коли потім теж брали поросята менші, я розумів, що це трошечки проблематично. І тоді вже перейшли, почали брати поросята от, іменно на комплексі, коли вони вже підготовлені, коли вони вже їдять, коли вони вже провакциновані. Ну, тобто, от такі всі маніпуляції були зроблені, і з ними було набагато легше. Але ціна питання. І люди мені тоді ще говорили: ай, там можна, ну, в тої взяти, там 10 штук забрати, там, грубо говоря, по 1000 гривень штука. А я кажу, хай вони будуть їй даром, тому що коли ти їх привезеш, вони пообсиралися, від мамки тобі їх віддали, і виходить потім, поки їх стабілізуєш, поки туди-сюди, виходить геморой. Так що тут вже у нас, в принципі, пройшли вони ту критичну точку. Я думаю, що ті люди, Які займаються поросятами, вони знають, що таке критична точка після відлучки. І в той момент, ну, це дуже-дуже важливо. Саме головне, це щоб поросята почали їсти. Ну, таких як в Андрюхи Довжика, то там їдять з народження. Ну, а в нас їдять десь, грубо говоря, після 2 неділь починають цікавитися і в районі 3 неділь починають під'їдати. Це якщо мамка така ще не дуже молочна. Якщо дуже молочна, то їм навіть не цікаве те, що там у кориті, чи предстарт, чи старт. Так що, друзі, з'їли вони тільки мішок предстарта, брали ми цей раз на Стандарт Агро, отакий предстарт класнючий. Ну, ми його раніше бувало брали, о, цей раз брали, протестували, штука хороша. Так що, кому цікаво, ми займаємося поросятами і працюємо, робимо комбікорма на основі вітамінно-мінеральних добавок Стандарт Агро. Ну, у них також є і БМВД, і комбікорма. Ну, а ми використовуємо ВМД. Не путайте грішне з праведним і не путайте там якусь непонятну хімію, чи там, я не знаю, це ж не гербіциди, пестициди, це набір вітамінно-мінеральних добавок, в яких є і амінокислоти, і ферменти. Да, там замінники синтетичні, не з природи. Але ну, тут нема нічого критичного. Цікавтеся, учіться, порівнюйте, готуйте, годуйте і будете знати, яка різниця. І сьогодні знову людина написала, чому там по салу в одної свині м'яке, в одної тверде, вік однаковий. Ну, в першу чергу генетика, друге це харчування і третє умови. Ну і вік свині. О, так що, друзяшки, якось так. Так що такий короткий відосик. Цікава ваша думка, яка ж ціна таких поросят і чи не забагато по 4 тисячі за голову, якщо там їм буде 60 днів і буде по 20 кілограм. Тому що цього хрячка, більш за все, що ми продавати не будемо, ми його скаструємо і все. Бо у нас з цими хряками вічно у нас проблема. Проблема яка? Проблема така, що щось так у нас завжди було, люди просять залиш, залиш, а потім десь пропадають. Ти до них дзвониш, то вони подождіть, я приїду завтра, позавчора, післязавтра. І відтоді така історія. Так що дивіться, мали їдять стартовий комбікорм, мамка сидить на старті, мамка не дуже в апетиті, ну але друзяки під'їдають. Тут у нас було також 3 кабанчика, одного і один нутрячок. Тобто трьох скастрували, нутрячка заріжемо, як буде йому місяців 5. Ну, піде десь на ось він чорний такий. Самий темний, самий красивий. Кстати, теж гепшир, бачите, почорнив. Гепшир — це вона просто тітка нашої красуньки. Да, красунька? Так що красунька наша Тося. Це у нас дама, яка так і не загуляла. Вона гуляла 3 рази, парували, не спарували. Цю чекаємо, загуляє, будемо парувати. Ну, поки якось так. Так що свинарство, як воно є. Є воно у нас свинарство, тільки дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, і ми дякуємо їм За таку можливість працювати і тримати домашнє господарство. Так що, друзі, всім миру, здоров'я і добра. А хто там боїться курям робити комбікорм? Мені просто смішно, коли людина каже: ні, ні, я не буду додавати вітамінно-мінеральних добавок, тому що це ж погано. Ну кажу, так ви, може, добавте тоді хоча б соєву, соняшник, пшеницю, кукурузу, три кальці, там ракушку якусь поставте, там, і тоді побачите, буде різниця чи ні. А то один день висипали пів мішка, один мені там розказав, макуха там десь у нього взялася, от, видавив олію, накидав, ну таке, але каже, яєць щось і немає. Ну так ви думали, що накидали те макухи, да і все. Балансуйте. Балансуйте і читайте, з чого робляться вітамінно-мінеральні добавки, вибирайте собі постачальника, і люди ще там писали однопроцентна. Однопроцентна, більш за все ж це бленди, і там тільки вітаміни. Ну і можуть мінерали, але немає ферментів і амінокислот. Так що лучше брати вже такі готові. О, в нас також вони є. Ну, не то, що там ми ними там торгуємо, можливо, як закінчиться війна, то може і будемо щось міняти. А на сьогоднішній день, хто місцевий, то може там взяти, наприклад, собі, якщо йому мішок купити багато, там 10-кілограмовий чи 25-кілограмовий, він може приїхати взяти 2,5 кг на 100 кг суміші. Взяти соняшник, сою, пшеницю, кукурудзу, змішати і отримувати непоганий результат. Так що всім миру, здоров'я і добра, розуму, бути людяними, тому що людяність на сьогоднішній день дуже-дуже-дуже, це так і сказати, дефіцит. Тому що її знайти цієї людяності дуже-дуже важко. І, можливо, зараз чухнемо ми на Павлоград. Срочно треба поїхати забрати машину в 79-й бригаді. Ту, що ми колись передавали, ну, на жаль, стало. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.